Всім доброго вечора. У нас сьогодні знову новий ключик. Якби, я думаю, його всі пройшли, можливо, не відразу, але він досить легкий. Е, так, в лорді я далі залишаюся десь плюс-мінус на восьмитисячному місці, тому в мене все чудово. Народ, по ключам, що можу сказати? Ключі в когось працюють, в когось не працюють генерація. Тому я не знаю, поки чекайте, можливо, скоро все зробимо, зроблять і все буде працювати, як працювало. Не акцентуйте увагу на ключах, там же так вони й писали. Назбирали сто-двісті ключів, вам їх вистачить. Будь ласка, краще тапайте щось інше. Так як Holder City, або скоро скину ще S E C I O, здається, так називається ще одна тапалка від біржі. Тому, народ, тапайте ще ігри і все буде добре. Також лістинг собак переносять на двадцять третє число. Все, до побачення.